Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Ось, друзі, сьогодні ми вдвох з Владом приїхали на наші шикарні місця пошуку. Дивіться, як тут порито, але я вам скажу, хоч і порито, хоч і сто раз ще так само порий, знахідки тут ще є і будуть. Так що ми на місці і будемо шукати. Ось припаркували лодочку. Від лодочки одійшов метрів шість, мабуть. Дивіться, верхова знахідка, отакий патрон. Патрон гвинтівки Мосіна. Ну, зазвичай я такі знахідки не показую, це і не знахідка, тут такого барахла валяється багато. Але ж якби перша вставочка в відео, перший кусочок, думаю, покажу те, що є. Так що, друзі, побажайте ми нам успіху, ми пішли. Сьогодні погода шикарна. Це вже, скажімо так, останні дні перед тим, як мають дати воду в Дніпро. Отут, де ми стоїмо, тут буде води більше нашого росту, десь ще більше двох метрів. Так що, користуючись нагодою, ми копаємо, друзі. А ось, друзі, перший монітос. На цей раз три копійочки, ранні совєти. Ось таке золото партії жовтенька. Почиститься, думаю, буде непогано. Да, ну поки советик такой, ось три копійки. Ранні, тут поздніх немає. Так що, друзі, йдемо далі. А ось, друзі, і мідна монетка. Невеличка така, але нічого не розібрати. Я вже і помив, думаю, роздивлюся, потім покажу. Помив, друзі, а нічого не видно. Видно, що щось, щось є, якісь написи, але поки не зрозумів, що убита мідна монетка. Ну, як би то не було, ложимо хабарницю, потім будемо роздивлятися. Влад тільки що підняв там серебрушку, совєти, ранні совєти тридцятого року, десять копійок, по-моєму, сказав. Так що знахідки ще є, друзі, і вони у нас сьогодні однозначно будуть. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, погляньте, сьогодні мій перший крестик. Ось такий мідний, ціленький, з вушком, все. Такий непоганий, непоганий, непоганий. Якісь написи на них є, на ньому, верніше. Ну, чудненько, друзі. Так що в карман йдемо. А дивіться, як погода устаканилася, сонечко піднялося, вітру геть не стало. Ох і красота. Оце, друзі, я радуюся кожному такому дню, коли ми на копі, на пошуку.
І знову монітос, друзі, одна копієчка тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Ранні совєти. Ось така мідна монетка, яка робилась на заготовках царських монет. Так що йде вона в хабарницю і йдемо далі, друзі. Ми так коло лодки і пікаємо, друзі. Вже знахідки як пішли, то нема куди й бігти, скажімо так. Копаємо, де копається, де є щось. І знову, друзі, монітос пройшов метрів тридцять, мабуть. На цей раз одна копієчка Миколи Другого. тисяча дев'ятсот, ну якийсь перший, по-моєму, рік, щось таке. Трошки підігнута, ну, що єсть, це й забираємо, друзі. А ось, дивіться, друзі, був прекрасніший сигнал. Дивіться, що підняв. Не знаю, що це, знизу різьба, якісь украшалочки є. Царапнув трохи, дивлюся, жовте чи червоне, чи мідь, чи латунь, однозначно. Ось така штуковина попалася. Ну, забираємо однозначно, це ж кольоровий метал, ще й непоганий метал. Але я думаю, що воно як виріб, щось цікаве, мабуть, даже. Так що забираємо, друзяки. А ось, друзі, і черговий величенький монітос. І на цей раз три копійочки тисяча дев'ятсот п'ятого, дев'ятсот восьмого року. Три копійочки Миколи Другого. Ну, прекрасна монетка. Так що забираємо. Ось, друзі, на цей раз що попалося. І глибина, дивіться, прилічна на штик. Але попалася така патронна планка до гвинтівки Мосіна. Але ж і била, друзі, замечательно. Думав, монета. Ну, увы, не монета. Але і такі речі також забираємо. Вона нормальна, ціленька. Так що забираємо і йдемо далі. А ось, друзі, і радянський п'ятачок ранній. Ось така монетосина. Знаєте, чогось я тут їх ще не, не піднімав. Був вже тут десять чи одинадцять раз, ні одного такого п'ятачка не було. Це сьогодні такий перший. Ну, я особо й не печалився, що їх нема. Головне, що були царські монетки. А цей раз і такий попався. Так що ховаємо і йдемо далі. Появилися у нас конкуренти вон з тої сторони. Два чоловічки на лодки приплили також, пікають. Ну, поля здорові, цілі поля тут. Ходить є де, друзі, є де однозначно. Друзі, дивіться, отам п'ятачок викопав тільки що, да? Одійшов в сторону, там нічого немає. А тут раз провіряю той ґрунт, що я викапував п'ятачок. Завжди треба перевіряти. А тут ще одна монетка лежить. тисяча дев'ятсот сорок шостого року, двадцять копійок, рамочник. Ось така, ось така. Так що дуже важливо провіряти і свої ямки, і те, що викопав біля ямки, той ґрунт. Буває ось так.
Друзі, погляньте, яку чудову привісочку підняв цілим вушком. Отаке маленьке, щось цікаве. Ну, скоріше за всього, мідне, друзі, не знаю. Ще не чухав, не тер. Та й думаю, тут не треба, треба вдома акуратно це робити. Бачите, така, така цікава привісочка. От так от. Так що тут не тільки монети попадаються, а от такі цікаві речі. Ще одна монетка, друзі. Я вже дійшов до краю цього острова. Аж отам, аж отам ми паркувались, там лодочка стоїть, я вже з другої сторони. І на цей раз знов советик, десять копійок, рамочник, друзі. Щось імперії поки не видать. Ну, йдемо, ще не вечір. Ось, друзі, чергова імперія. Дві копійочки тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Миколи Другого. Прекрасніший сохранчик. І це, дивіться, я зайшов отут, де куча ям. Ями, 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 ями. Це ж все були сигнали, друзі. От ми зараз тут і пікаємо. Друзі, ось якась монетка, але непонятно нічого, яка монетка. Начебто мідна, але ж нічого не зрозуміло. Якісь полоски є, щось є, але сильно затерта, зализана, так що цю загадку я зараз не відгадаю, друзі. Кладемо хабарницю, потім будемо лупою роздивлятися, що воно. Як бачите, сміття багато, стекла, глечики, кирпичі биті, металу вообще пластом метал лежить. Отакі от діла, друзі. І знову, друзі, монетка. На цей раз дві копійочки Олександра Першого. Ось така монетосіна. Капуста на неї ще кажуть. Цариця полей, кажуть, вона чаще всього попадається. Але сьогодні в мене тільки перша, друзі. Так що прекрасно, йдемо далі. І знаєте, такий чіткий-чіткий сигнал був. Думаю, показати, показати в онлайні. А знаєте, починаю копати в онлайні, якийсь шмурдяк лізе. А тут на тобі монета. Ну, Бог з ним. Головне, що, головне, що є. Забираємо. Ось, друзі, дивіться, що знайшов. Верхова знахідка від керосинки. Крутілочка, фітіль сюди ставився. Ставилося там, де був керосин. От таке. От таке, друзі, от таке. Ну, воно ніяке, скажімо так, ну, заберу для різносторонності. Ось таке. І ось, друзі, я сьогодні вже зі сріблом. десять копійок царської чеканки. Ось такий тут їхня курка двоглава. Ну, нормальок. Срібло є, це вже веселіше. Так що трошки тут треба затриматися, попікати. Сміття багато, копок мало, значить я зараз зроблю копки тут.
Ось, друзі, підняв якусь шляпу. Не знаю, що б це може бути. Мідне, однозначно, було так прекрасно. Але дивіться, ну що це таке? Тут отверстия нема, щоб десь прикручувалося чи що. Щось, щось зовсім не зрозуміло, друзі. Може, хто з вас знає, то давайте, давайте підказки. Отакий шмурдячок кольоровий. Ну, заберу, ясне діло, будемо вже потім роздивлятися. Ось, дивіться, друзі, буває, йдеш і сплошняком отаке. Стекло, кераміка, глечики, метал, метал б'є кругом. Прибор не втихає, не втихає взагалі. І знову, друзі, монітос тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Три копійочки, ранні совєти. Ось така монітосінка. І от серед цього каміння, кирпича, оце такі монетки вискакують. Отакі от діла, друзі. Друзі, і канінка попалась, бо сьогодні ще не було. Тут таке, такі різносторонні знахідки. Ось така, ну ніяка, якась така плоскенька, не чу-, не чудова, не красива, але це конинка однозначно, друзі. Друзі, ви тільки погляньте, ще один трюндель. Сьогодні таких більше всього. Сьогодні щось я не в ударі по імперії, але в ударі по совєтикам. Три копійки тисяча дев'ятсот тридцять першого року, ранні совєти. Ось така монітосіна. Так що прекрасно ходить ще є, друзі, де. Ось вода тут упала, ходить є і, і багато ходить можна. Друзі, чергова монетка, але ж шкода, нічого не бачу. Пробую роздивитись, друзі. Треба її почистити, а тоді тільки буде видно. Ну, якийсь нолик наче бачу один. Я думаю, тут їх і небагато, один і є. І дуже-дуже схоже, друзі, на десять рейхсфенінга, дуже схоже, але точно вам не скажу, друзі, почищу, буде, буде потім видно. Ось, друзі, непоганий сигнал. Сьогодні я ще в онлайні з вами не копав, давайте попробуємо. Аж вісімдесят чотири, вісімдесят шість б'є. Це показує, що велика монета, якщо це взагалі монета.
Десь, ага, по-моєму, ось я вже й бачу, друзі. Дивіться. Таки монетка, таки монетка. І не маленька, била гарно, сразу було понятно. Дивіться. Одна копійка серебром тисяча вісімсот сорок четвертого року. Ну, чудненька, чудненька, друзі. І бачите, з болота, яка вона достається. Така жовтенька прямо. А поки додому приїду, потемніє. Сразу кислород на неї попадає, все, і вона темніє. Ну, отлично. Монетка отлична, друзі. Сохранчик такий бодренький, нормально. Ось, друзі, пройшло хвилин п'ять, поки ходжу, і знов непоганий сигнал піймав, дивіться. вісімдесят чотири. Отличний ще сигнал. Давайте в онлайні копаємо. Ага, ще не викопав. Опа, опа. Я так зрозумів, що це вже і не монета, друзі. Кусок, кусок шмурдяка, який бив під монету. А що це за шмурдяк? А це, друзі, кусок свинцю. Дивіться, яка шляпа. Ну, теж заберу. Куди ж його викидати, чи що? Чи навіть, може, не свинець, друзі? А це, друзі, не свинець, а це мідь. Ну-ка, ну-ка. Якийсь великий оплавиш. Зараз ми трошки пошкрябаємо і будемо дивитися. Опа, щось я не бачу. А що ж таке? Ага, жовте, друзі, ось його. Ось його жовте. А що за шляпа? Якийсь оплавиш. Це я не знаю, що це треба переплавити було таке, щоб таке вийшло. Видно, хата горіла, і воно так і залишилося. Всього видно, що жовте, бачите? Жовте чи червоне, я не дуже розбираюсь. Отако. Чергова, друзі, верхова знахідка. І це раз конинка. Ось така. Вже побільше, ніж була. Спочатку сигнал почув, а потім побачив, що вона зверху лежить. Ну, нормальок. Чергова знахідка, друзі. І на цей раз отакий от обломаний мідний крестик. Шкода, що обломаний. Ну, вже нічого не поробиш. Забираємо те, що є, друзі. Ось такий.
Ось, друзі, ви тільки погляньте, і знову у мене три копійки ранні совєти. Це вже, мабуть, четверта. Ну, якось так, але ж монетка, то ми її само собою забираємо, друзі. Ось уже, дивіться, рибколхози виїхали повним ходом, де глибина, ставлять сітки. Ми тільки що припливали, приплили через дві сітки. Перекривають усе, усе нафіг перекривають, вилавлюють всю рибу. Ось, друзі, погляньте, прекрасніший сигнал. Три копійки тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Миколи Другого. Велика, велика монеточка і била прекрасненько. Отличненько, отличненько, отличненько. Гляньте, друзі, і знову крестик. Мідний крестик, ціленький, тільки вушка немає. Ну, якось так, друзі, якось так. А хочеться вже сріблого, срібного крестика. Ну, гуляємо, може, знайдемо. Друзі, ви тільки погляньте, що я підняв. Скіфський наконечник, отаке маленьке вістря. Прикиньте. Насінина, ми його називаємо як насіння. Таке маленьке, ну надо же так. Ось так буває. Вони попадаються, я вам скажу, завжди кругом, в різних місцях. Ну, нормальок, нормальок, йдемо далі. А ось, друзі, дочекався я таки срібного крестика. Монет нема, ну хоч срібний крестик попався. Так що прекрасненько, друзі. Трошки підігнутий, не буду я тут рівняти, бо зламаю точно. Іде він в хабарницю, друзяки. Малесенький, малесенький такий. Друзі, ну що сказати. Таких малесеньких я ще точно не копав, дивіться, на ширину пальця. Але ж срібний, друзяки, срібний точно. Відблискує. Ну, проби я зараз не бачу, але дома роздивимося. Це однозначно срібний крестик, друзяки. Манюсінький, манюсінький. Іде до нас в хабарницю. Я так і петляю. Ось його два дні назад я тут петляв, тут недалеко церква стояла, і зараз петляю. І от результат. Знов, друзі, нечаста знахідка. Дивіться. Отаке спочатку думав пуля, потім додивився. А це пуга, гудзик такий був, друзі. Ось вушко тут є. Ну, типа пуги гірки. Ось такі були. Тяжкі, прикиньте. Ну, я перший раз таку знаходжу, да. Ну, це однозначно вона. Ось так. Ось така, ось така. Так що забираємо, йдемо далі. Ось, друзі, подивіться, тільки що підняв. Дивіться, який, який чудовий крестик, друзяки. Чудовий, пречудовий. І, друзі, по-моєму, срібло.
Да. Друзяки, срібло ось є. Проба стоїть. Ну, прекрасний. Прекрасний, прекрасний крестик. Отлично. А ось, друзі, подивіться, фактично з одної ямки поруч було, зовсім поруч. І отаких два гудзика лисі. На жаль, лисі. Отакі от однакові, абсолютно однакові два гудзичка. Ну, якось так, друзяки. Так що забираємо і йдемо потихеньку далі. Дивіться, друзі, а ось і верхова знахідка сьогодні. Дивіться. Крестик верховий, мідний крестик. От так. Хтось копав, не докопав, сигнал пропав і пішов. А от він прямо зверху. Ну, чудненько, друзі, чудненько. Так що забираємо. А на цей раз, друзі, імперія. Одна копієчка тисяча вісімсот сімдесят першого року. Формат, як у Миколи Другого. Така сама була і у Олександра Третього. Ну, прекрасно. А ось, друзі, бачу, монетки пішли. Заліпушка тільки що піднята. Дивіться, з двох монеток. Ну, видно, що це е, совєтики. І те, і те совєтики, друзі. Дивимося. Одна щитовичок, а друга дві копійки. Ранні совєти. Ось така. Прикиньте, маленька заліпушка навіть є. Ну нічого, йдемо далі. Друзі, ще один срібний крестик. Зразу пробу показав, ось його знизу є трошки лопатою його одну, блистить краєшек. Отакий малишок, отакий срібний, срібний. Так що чудово, друзі, копаємо далі. Поки час є, ми сьогодні до третьої години будемо копати, потім додому. Ось, друзі, йду вже до лодочки, осталось метрів п'ятдесят, вже три години. Будильник прозвонив і дивіться, ще одна імперія по дорозі. Дві копійочки. Капуста Олександра Першого. Ну, прекрасно. Ось, друзі, ми сьогодні вже відкопали біля автомобіля. Сьогодні, як я вже казав, ми були вдвоєм з Владом. Ось дивіться, це Влада, знахідки. Дві серебрушки підняв він, крестик. Якась цікава річ. Ось його, дивіться, цікава річ. Підказуйте, що це. Я думаю, що це щось церковне, щось таке.
Ну, якось так, друзі. Монетки є, орляночка є, отаке. У мене сьогодні стараюсь швидше, поки камера не сіла. Е, не рахую е, монети, тому що багатенько різних. Оце чотири срібних крестика, одна серебрушка царьова, е, наконечник скіфський, ось яка шняга така, ось пуга гірка. А Влад каже, це гусарська, типа, може і так. Ну, отаке, отаке, бачите, пулю знайшов, отакий оклад знайшов. Можна восстановити, ну, попробую, якщо вийде. Отака штука якась, ну, якось так, друзі. Так що все, на сьогодні ми відкопали, друзі. Вам гарного дня і мирного неба.